Ми продовжуємо інформаційний ефір "Суспільне спротив". Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Україна не зможе перемогти Росію, тому, за його словами, необхідно вирішити щось набагато важливіше, ніж свобода, яку Захід ставить на перше місце, а саме питання збереження країни. Про це він сказав тридцятого серпня в інтерв'ю ексведучому Fox News Такеру Карлсону, який відомий своєю підтримкою Росії. У Ем Зе Ес України на це заявили, що держава не торгує ні своїми територіями, ні своїм суверенітетом. Про це написав речник Ем Зе Ес України Олег Ніколенко того ж дня на своїй сторінці у Facebook. Далі цитую: «Ми не знаємо, як там в Угорщині, але Україна не торгує ні своїми територіями, ні своїм суверенітетом, і світ не буде торгувати. А російське керівництво, яких би воно не залучало публічних адвокатів, неодмінно понесе відповідальність за все заподіяне українцям зло». Детальніше про це будемо говорити далі з директором Інституту центральноєвропейської стратегії Дмитром Тужанським. Він приєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаю.
Доброго дня.
Тож, ми процитували заяву нашого Ем Зе Ес. До речі, там також іронічно зазначили, що вже почали хвилюватися, що Віктор Орбан давно не закликав припинити постачання зброї до України та узаконити агресію Росії. Навіть почали сумніватися в послідовній позиції угорського прем'єра. Це я цитую повідомлення Ем Зе Ес. Про що можуть свідчити, на вашу думку, подібні заяви угорського прем'єра?
Ні про що нового. І стиль реакції українського Ем Зе Ес якраз показує на те, що Віктор Орбан не сказав нічого нового. Розуміти треба контекст. Це інтерв'ю було записано двадцятого, можливо, двадцять першого серпня. Це такий початок політичного сезону для Віктора Орбана. Він його добре спланував. Тобто це е, святкування Дня державності, бо Дня Святого Іштвана було в Угорщині, там великі феєрверки, велика делегація, тобто там Катар, Туреччина, Татарстан, е, ось, е, ну і там інші країни. І це інтерв'ю, це, знаєте, таке якби програмне інтерв'ю Віктора Орбана, тому він, в принципі, повторив в ньому все те, що говорить останні півроку. Е, це все було і припіднесено таким чином, що начебто Віктор Орбан є ключовим експертом по Україні і Росії, він їх знає дуже добре, з Україною, мовляв, ми сусіди, ну, угорці, а з Росією він має справу там всю свою політичну кар'єру. Це майже дослівна цитата Такера Карлсона. Е, ось, але, знаєте, я би не переоцінював ці слова, тому що моє особисте враження, що, як і багато хто на Заході, Віктор Орбан просто не знає, що робити з сучасною Росією. Ну, уявіть собі, от Віктор Орбан пропонує негайно там зупинити, ну, якби війну, ceasefire, да, припинення вогню, і почати говорити про е, нову архітектуру безпеки з Росією. Тобто, щоб Росія також була частиною архітектури безпеки в Європі. От Хто з ним, як це може бути розмова після, ну, типу, агресії, порушення міжнародного права, після геноцидних дій, військових злочинів, там Буча, Ірпінь, Лиман, і, ну, тобто щоденно. Як це все можливо? Тобто це неможливо, так? Тому мені здається, знаєте, Віктор Орбан це пропонує ці прості рішення, які, знаєте, вони от зараз в кожній сфері. Тобто ми думаємо, що це якась проблема України і українських соцмереж, де там оці прості рішення набирають велику кількість лайків. Ні-ні-ні, це глобальний тренд. Віктор Орбан на цьому, як то кажуть, у нас хайпує. Ось це нереалістичні моделі. Ну і це таке, знаєте, бажання повернутися до дві тисячі, до лютого дві тисячі двадцять другого року або взагалі до дві тисячі чотирнадцятого року, коли е, ну, бажання особисте Віктора Орбана, да? Він хоче, начебто цього всього не було, знаєте, це такий психологічний ефект, бо його модель влади, його модель управління, яку він будує там з десятого року, з дві тисячі десятого року, вона побудована на тому, щоб бути одночасно, або така, як він каже, стратегічна амбівалентність. Тобто, будучи членом Є С і НАТО, активно працювати з Росією і Китаєм. Тобто від кожного з цих великих гравців брати дуже прагматичні, ну, такі ресурси, можна так сказати. Від Євросоюзу це гроші, економіка, від НАТО це безпека і е, збройні технології, від Росії це енергоресурси, від Китаю, ну, це все інше, скажімо так, да? Бо Китай це така е, зірка, яка сходить, умовно кажучи, або досі сходить, бо вона вже давно зійшла. Тому е, я би не переоцінював ці слова. Дійсно, Віктор Орбан тримав мовчанку. Не думаю, що через Україну тільки, хоча ми пам'ятаємо, що Каталін Новак дуже хотіла приїхати в Україну, збиралася, і за моєю інформацією, одна з причин, чому їй це не вдалося там з перших разів, це якраз риторика Віктора Орбана. Але я би ще хотів звернути швиденьку увагу на те, що е, все-таки Віктор Орбан в дечому змінюється. Тобто, якщо прослухати все інтерв'ю або уважно його прочитати, е, в ньому з'являється, в його словах, у всякому разі, і складно сказати, чи це награно, чи ні, в ньому з'являється така, знаєте, ну, не, ну, я, я не хочу, це не тролінг з мого боку, але це така, знаєте, християнське співчуття до України. Він дуже часто говорить про якісь ці християнські цінності, але він кілька разів от починає повторювати: бідні українці, от вони гинуть, та-та-та-та-та. І е, ну, це виглядає <laughs> досить щиро, і, чесно кажучи, це не типово для нього. Тобто, знаєте, для якогось такого лідера він стає чи сентиментальним, чи в нього справді з'являється це таке співчуття. Тобто, ну, ви зрозумієте, ми це все бачимо, е, ну, весь світ бачить оці злочини.
І тому, ще раз, ще більше виглядає, скажімо так, контраверсійною і неробочою модель, яку він пропонує. Тобто, бачачи ці звірства, як можна домовлятися з Росією про щось, а тим паче про нову архітектуру безпеки.
І що дуже важливо в контексті нової архітектури безпеки, Віктор Орбан, зокрема, неодноразово закликав до припинення вогню, але не до виведення військ Росії з тимчасово окупованих територій України, що, зрештою, теж може розглядатися насправді неоднозначно з боку наших союзників, партнерів і самої України.
Ну, е, е, я от як дуже гарно ви звернули ще одну увагу на ще один парадокс. Тобто, в тому ж інтерв'ю Віктор Орбан говорить про суверенітет України, відновлення суверенітету України, не членство України в НАТО, і в той же час він говорить, що Крим не може повернутися в Україну. Тобто, ну як може бути суверенітет України відновлений без повернення Криму? Та, ну окей, членство НАТО, гаразд. Типу, в цій системі координат Віктора Орбана він каже, що ми якби втратили цю можливість, вона була там у дві тисячі восьмому році в Бухаресті. Ну, але як суверенітет без повернення Криму? Тобто, розумієте, наговорено купу речей, воно заходить, ну, там оцій трампійській аудиторії, трампійській аудиторії, там в Угорщині, в Сполучених Штатах. Ну, розумієте, інтерв'ю починається з запитання Такера Карлсона про те, що Захід хоче вбити Путіна. Ну, come on, типу, ну хто хоче вбити того Путіна? Там вони між собою, можливо, в Росії хтось хоче вбити Путіна. Взагалі така ціль не стоїть. А вони говорять про це як про якийсь реальний сценарій, і що, мовляв, типу, от, коли Захід каже, що його ціль вбити Путіна, йому це не вдасться. Ну, come on.
От, пане Дмитре, от таке от так зване жонглювання популістськими заявами, як воно сприймається серед наших союзників, зокрема у Сполучених Штатах Америки?
Ну, трампісти, їм це подобається, це їхня платформа. Тобто Віктор Орбан майже підбирає ті слова, які використовують.
Тобто він, по суті, підіграє, так, трампістам, якщо так взяти?
Тобто він прямо сказав, поверніть Трампа. <laughs> Знову ж таки, дивіться, ще який парадокс. Тобто він каже, що от поверніть Трампа, тому що Трамп зробив, там, в нього була найкраща зовнішня політика десятиліть, да, Сполучених Штатів. Але всі люди, які працювали, тобто робили зовнішню політику для Трампа, збунтували проти нього. Тобто Болтон збунтував, <laughs> тобто там два держсекретарі змінювались, Помпео і Тілерсон. Е, тобто я не впевнений, що в Трампа е, як лідера є своя зовнішньополітична платформа. Тобто я, наприклад, е, ну, це серйозне питання зовнішньополітичний курс Сполучених Штатів за період Трампа. І він в багатьох моментах з Трампом взагалі не асоціюється. Тобто тоді Сполучені Штати, наприклад, за ці чотири роки дуже якісно попрацювали в нашому регіоні, в Центрально-Східній Європі. Тоді Сполучені Штати були одним із модераторів між нами і е, Угорщиною. І тоді Сполучені Штати взагалі розглядали вже нас тоді ще як частину Заходу. Не всі, так, але от в окремих патернах це було. Тобто я, наприклад, можу згодитися, що ну, це не трампівська зовнішня політика, але період Трампа зовнішня політика Сполучених Штатів щодо Центрально-Східної Європи, вона була, ну, якісна. Це не був якийсь там провал, це не був аваль... якийсь авантюризм і так далі. Але це не є зовнішня політика Трампа, так? Тобто, тому, знаєте, я кажу, легше би цього, до цього інтерв'ю ставитися, ну і люди працюють на свій рейтинг, і, і, і Такер, і пан прем'єр-міністр, тому...
І про українсько-угорські відносини хотілося б поговорити докладніше. Ми вже згадали про Каталін Новак, президентку Угорщини, яка нещодавно, минулого тижня, якщо бути точнішим, приїздила до України. І, до речі, кілька днів тому у інтерв'ю виданню «Індекс» заявила, що Росії та Україні потрібно, необхідно сідати за стіл переговорів. А от що стосується українсько-угорських відносин, у цьому контексті, на вашу думку, наскільки можуть покращитися ці відносини між державами з початком роботи нового посла в Угорщині Федора Шандора?
Ну, звичайно, що можуть, це гарні сигнали, але я би тут, дивіться, давайте не, знаєте, не скидати все на плечі Федора Шандора, тому що там ще є плечі нового посла Угорщини в Україні, Антала Гейзера, він також от почав роботу, тому треба, щоб і він працював. І взагалі треба, щоб працювали всі на своїх рівнях. І українсько-угорські відносини, взагалі будь-які відносини, вони дуже часто не залежать від посла, тільки, точніше, від посла. Посол важливий, має працювати вся система. І українсько-угорські відносини, вони настільки погані, знаєте, що, ну, я кажу, якщо там Джеймса Бонда нам відправити в Будапешт, я не впевнений, що він вирішить всі проблеми. Але справді зараз цей момент, коли дві країни заходять в такий, знаєте, новий цикл, коли є можливість, ну, не те, щоб їх, знаєте, якось перезапустити, я би сказав, їх нормалізувати. Але от так сталося, до речі, за останній там рік, що ця нормалізація багато в чому залежить від риторики Віктора Орбана. Якщо Віктор Орбан буде продовжувати говорити от, ну, такі, ну, відверто образливі речі для України, от в цьому інтерв'ю Такеру Карлсону він не сказав, що Україна втратила свій суверенітет і так далі, тому подібне. От, але від його риторики буде багато що залежить. Тобто зараз є передумови, є два посли, є візит президентки. За моєю інформацією, Угорщина хоче призначити або створити інститут посла з особливих доручень щодо України. Так, це має бути така нова інституція. Ну, цікаво, що вона виллється. Це такого в українсько-угорських відносинах ще не було. Це такого посла там мали словаки, мали, мали чехи, здається, можливо, навіть і поляки, тут я можу помилятися. От, тобто це не якась ексклюзивна практика, але ексклюзивна практика для українсько-угорських відносин. Тобто все для цього є.
Тестом буде, звичайно, таким серйозним тестом. Це буде грудень місяць цього року, коли буде стояти на порядку денному питання відкривати чи не відкривати з Україною переговори про розширення або вступ до Євросоюзу. І знову ж таки, е, Угорщина якби має нас підтримати, тому що це її політична позиція, позиція особисто Віктора Орбана. Е, от для багатьох, може, це дивно прозвучить, але Віктор Орбан говорить, і це його, знову ж таки, це, мабуть, якраз найбільш принципова його позиція з точки зору зовнішньої політики. Він виступає за розширення Євросоюзу. Весь свій, е, якби, курс, як би він там не міняв, ідеологічно і так далі, але його принципова позиція – Євросоюз має розширятися. Євросоюз, да? От бачите, з НАТО він от так от говорить. У дві тисячі восьмому році він справді лобіював, до речі, надання Україні Пе Де Че, хоча він тоді був не при владі. Е, ось. Але зараз побачимо, так, наскільки він послідовний. Е, і тут, якби надіятися тільки на Віктора Орбана, я би не надіявся. Треба працювати, треба вести перемовини, треба аргументувати і, ну, треба готуватися. Е, ось так.
Дякую за розмову про українсько-угорські відносини. Докладніше поговорили з Дмитром Тужанським, директором Інституту центральноєвропейської стратегії.